Скупий платить двічі. Або не платить взагалі. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Будучи ще в утробі матері, Франсуа Готьє постійно слухав її докори. Жінка вічно була зла на чоловіка, який тратив занадто багато грошей на різний непотріб, через що сім'я ледве зводила кінці з кінцями. Дуже часто мати просила маленького Франсуа не бути схожим на батька, отож хлопчик добре засвоїв такі настанови. Він не впускав жодної краплини зубної пасти, водив дівчат в кіно лише на беззвучний попередній перегляд фільмів та користувався презервативами із комісійного магазину. У дорослому віці Франсуа стає талановитим скрипалем і влаштовується вчителем в музичну школу. Проте чоловік досі патологічно боїться витратити бодай зайвий цент. У магазині, ретельно перерахувавши суму покупок та скориставшись всіма можливими купонами, Франсуа виявляє, що касир помилилась і назвала суму більшу на 3 центи. Отож, незважаючи на невдоволених людей у черзі, нестерпний жмикрут змушує жінку наново сканувати товари. Не їздячи на автобусах через високу ціну квитка, Франсуа, як завжди, йде додому пішки. Його підвести пропонує сусід, і під час розмови Франсуа ледве не божеволіє, коли дізнається, скільки чоловік витрачає на їжу, щоб прокормити 6 дітей. А заїхавши на їх вулицю, сусід помічає, що Франсуа не дуже люблять та шанують у їхньому районі. У повній темряві, щоб не платити за світло, приготувавши вечерю із того, що було в магазині зі знижкою, Франсуа завершує свій черговий скупий день. Котрогось дня віртуозну гру чоловіка на скрипці підслуховує молода дівчина. Вона каже, що влаштувалась новою віолончелісткою і просить Франсуа зіграти із нею разом, адже раніше вона не мала досвіду гри в оркестрі. Чоловік вигадує відмазку, але потім помічає колегу, який збирає гроші на прощальний подарунок музиканту, що йде на пенсію, тому швиденько погоджується і втікає геть. Наступного дня Франсуа зустрічається з Валері, і вони разом пробують зіграти декілька п'єс. Після цього дівчина запрошує скрипаля сходити разом на вечерю, але він відмовляє. Наступного дня Франсуа ділиться цим із своїм фінансовим агентом. Той каже, що на рахунку чоловіка через постійну економію вже є більше 200 тисяч євро, тому радить все ж розщедритись та сходити з Валері в ресторан. Адже впускати дівчину, яка сподобалась, дуже нерозумно. Франсуа вирішує послухати пораду агента та робить це дуже специфічно. Він зустрічається із батьками одного із своїх учнів, які мають невеличке кафе, де готують млинці. Франсуа домовляється з ними на безкоштовний обід взамін на декілька додаткових уроків, адже хлопчик грає препогано і ні за що не здасть екзамен. Подружжя розуміє, що це не дуже рівноцінно, проте знаючи, що іншого вчителя в короткі терміни не знайдуть, погоджується.
Наступного дня, поскупившись купити смокінг, Франсуа позичає костюм та взуття, яке виявилось на 3 розміри менше, у свого колеги. Його рятує лише те, що весь виступ чоловік провів сидячи. Після концерту до Франсуа підходить дівчина і просить у нього автограф. Той швиденько ставить підпис на брошурі і біжить до Валері, помітивши її на виході. Соромлячись та ніяковіючи, чоловік все ж запрошує дівчину пообідати разом. Коли Франсуа повертається додому і заходить у двір, його гукає та сама дівчина, що підходила брати автограф. Вона каже, що її звати Лора Дельмар, і вона донька Франсуа. Він вирішує, що це якийсь розіграш або недолуга реклама якихось товарів, тому йде в дім. Проте Лора знову кличе чоловіка, розповідає про свою матір і наполягає, що вона нічого не продає і справді прийшла до нього, бо він її батько. Франсуа телефонує Кароль, матері дівчини, і жінка говорить, що це правда. Просрочений презерватив, який колись використав Франсуа, не захистив їх, і Кароль завагітніла. Проте тоді вони вже не спілкувались, і жінка не змогла повідомити Франсуа про дитину. Їх розмова переривається, адже у чоловіка закінчилися 10 безкоштовних хвилин для телефонного дзвінка, тому він іде до сусіда і просить подзвонити від нього. Кароль каже, що завжди розповідала Лорі про те, що Франсуа має свій сиротинець у Мексиці і допомагає нужденним, адже не хотіла, щоб дівчинка знала, який насправді її тато скупердяй, тому просить не розчаровувати доньку. Франсуа вимагає забрати Лору назад, але Кароль пояснює, що бачить, як дівчинка потребує батька, тому зробити цього не може. Крім того, жінка їде на місяць у подорож в іншу країну і потрібно, щоб за донькою хтось приглянув, після чого кладе слухавку. Повернувшись додому, Франсуа злісно вимикає світло, яке Лора бездумно повмикала в усіх кімнатах. Він намагається вмовити доньку поїхати, проте потім дозволяє їй якийсь час пожити разом з ним, але за орендну плату. Наступного ранку Лора стикається з правилами економії батька, проте вирішує на них не зважати. У паніці чоловік перекриває воду і викручує усі лампочки в домі. Лора вирішує, що Франсуа – екоактивіст, проте все одно не може зрозуміти деяких правил. Пізніше дівчина йде в лікарню, де влаштувалась доглядальницею, щоб допомагати людям, які її тато. А Франсуа мчить до свого фінансового агента, щоб розповісти, як перевернулося із ніг на голову його життя. Ввечері Франсуа збирається на побачення. Лора, яка бачила батька після концерту з віолончелісткою, наполягає, що йому треба причепуритись. Але виявивши, що у Франсуа лише один костюм, який зараз на ньому, каже, що і так непогано, і батько може йти на зустріч. Франсуа зустрічається з Валерією Млинцевій. Але з'ясовується, що в жінки алергія на цілий ряд продуктів, зокрема на борошно, тому повечеряти у кафе, що обрав Франсуа, вона не зможе. Тоді Валері пропонує зайти в ресторан морепродуктів, що знаходиться неподалік. Там чоловік не може прийти до тями, побачивши ціни. В результаті Валері робить замовлення, а Франсуа, відмовивши її від шампанського і дізнавшись, що одного равлика йому не продадуть, просить лише склянку води і шматок хліба із соусом. В кінці вечора, коли жінка каже, що наїлась, Франсуа скидає усі залишки їжі в пакет, щоб забрати з собою, не пропадати ж добру.
Попросивши чек та розуміючи, скільки доведеться витратити, Франсуа вже уявляє, яким чином йому втекти із ресторану і назавжди попрощатись із транжирою Валері. Повністю спітнівши від очікування, чоловік іде до вбиральні і там помічає датчик пожежної сигналізації. Франсуа робить так, щоб той спрацював. Усіх відвідувачів ресторану обливає водою, і працівники із вибаченнями виводять усіх на вулицю. В результаті Франсуа і Валері під шумок ідуть, не заплативши. Щоб не витрачатись на таксі, чоловік садить супутницю в таксі і каже, що йому потрібно в інший бік, тому він впіймає іншу машину, після чого бреде додому пішки. По дорозі на прощальну вечірку містера Легуена в честь його виходу на пенсію, Франсуа перестріває його учень. Хлопчик віддає гроші за уроки і передає подарунок від батьків за спізнення з оплатою. Прийшовши на вечірку, викривається, що Франсуа не скинувся на подарунок, і містера Легуена це дуже ображає, адже вони працювали разом аж 20 років. Намагаючись викрутитись, Франсуа каже, що не скидався, бо хотів подарувати щось особисто від себе, і дає чоловіку пакунок, отриманий від учня. Містер Легуен спочатку радіє книзі, але потім помічає в ній подяку, написану для Франсуа за уроки гри на скрипці. Франсуа забирає книгу і покидає вечірку, ставши ще більшим посміховиськом для колег. Прийшовши додому, засмучений чоловік помічає, що Лора облаштувала його понурий дім і навіть купила золоту рибку у його пустий акваріум. В ту мить у двері хтось стукає, і Франсуа бачить на порозі цілий натовп його сусідів. Вони кажуть, що Франсуа ніколи не відвідує збори, отож цього разу вони пройдуть в його домі, щоб чоловік точно був присутнім. Ця ситуація неабияк дратує Франсуа, і не тільки через те, що небажані гості повмикали всюди світло, а й тому, що у чоловіка виявився борг в розмірі 3000 євро за комунальні послуги. Франсуа йде по чекову книжку, але телефонує своєму банкіру і просить зробити документи про фейкове банкрутство, щоб коли сусіди пішли отримувати готівку за чеком, їм не дали ні цента. Але агент каже, що це зробити неможливо, і у Франсуа немає іншого виходу, аніж просто заплатити. В цей час громада розповідає Лорі всю правду про її батька, про те, що він ніякий не волонтер, а звичайнісінький жмикрут. Але дівчина не вірить і переконує всіх, що Франсуа береже кожен цент не через скупість, а тому, що допомагає сиротам у Мексиці. На диво, сусіди починають вірити Лорі, вони вибачаються перед Франсуа і відмовляються брати у нього гроші, вірячи, що він кожне зекономлене євро віддає сиротинцю. Коли всі йдуть, Лора вибачається перед Франсуа за те, що розповіла його таємницю, і каже, що просто хотіла, аби ним пишались, так як і вона в дитинстві, коли розповідала усім про щедрого батька. Наступного дня перед концертом Франсуа телефонує Лора і каже, що до них прийшов сусід із дітьми, бо в чоловіка якісь проблеми із виплатою кредитів. Сусід гукає у слухавку, що у знак вдячності за прихисток полагодить бойлер, щоб була гаряча вода, і замінить усі лампочки, бо не знайшов жодної робочої в домі. У паніці Франсуа не встигає договорити із донькою, бо у нього знову закінчуються безкоштовні хвилини.
Чоловік каже диригенту, що йому терміново треба додому, але той дозволяє піти лише якщо Франсуа компенсує вартість усіх проданих квитків. Цей аргумент виявляється переконливим, але Франсуа вирішує закінчити виступ якнайшвидше, тому усі п'єси виконує в такому темпі, що оркестр ледве за ним встигає. За 12 хвилин чоловік закінчує концерт і мчить додому. Валерій погоджується його підвести. Забігши в дім, Франсуа бачить купу їжі, ввімкнене в усіх кімнатах світло, воду, що тече із-під кранів, та увімкнені святкові декорації. Не в змозі витримати видовище, чоловік непритомніє. Франсуа приходить до тями через 14 годин. Поряд він помічає Валері. Вона каже, що Лора розповіла їй про сиротинець, і тепер жінка зрозуміла, чому знепритомнів Франсуа. Він просто прийняв надто близько до серця проблеми сусіда. Вона каже, що пишається ним, і показує продукти, що позносили сусіди для потребуючих дітей, якими опікується чоловік. А ще Валері запрошує Франсуа зіграти з нею на благодійному концерті, гроші з якого також підуть на допомогу дітям. Помітивши, що жінка подобається батьку, Лора всіма силами переконує чоловіка відкритись і бути більш привітним. На концерті Валері дає слово Франсуа. Вона просить розповісти його про свої благі справи і цим самим переконати присутніх жертвувати кошти на будівництво нового корпусу дитячої лікарні. Спочатку Франсуа не може зв'язати докупи й двох слів, проте потім починає просити людей не боятись віддавати, навіть якщо раніше вони цього не робили, усі можуть змінитись, переконуючи цим самим більше себе, аніж інших. Вперше в житті Франсуа вирішує зробити пожертву. Він каже, що дасть перший чек на суму 30 євро. Усі присутні сприймають це як жарт і вимагають пожертвувати принаймні 3 тисячі. Під натиском Франсуа виписує чек на 3 тисячі євро і просить людей долучитись до збору. Проте одразу після цього чоловік біжить до вбиральні і знищує свій чек. До нього підходить Лора, вона вітає батька із чудовою промовою і дякує за таку щедру допомогу. Але коли чоловік іде, дівчина помічає на підлозі шматок порваного чеку. Франсуа з Валері виступають перед гостями вечору, а Лора починає усвідомлювати правду про батька. Пізніше Валері каже Франсуа, що досі не зустрічала кращого чоловіка, ніж він, після чого у пари стається перший поцілунок. По дорозі додому Франсуа дякує Лорі, адже без її настанов та порад йому б не вдалося зблизитись із Валері. Проте дівчина майже весь час їде мовчки, а повернувшись додому, одразу йде на роботу. Випадково зайшовши в кімнату доньки, Франсуа помічає її дитячий малюнок, а потім чує сигнал мобільного. Чоловік бачить переписку Лори із матір'ю. В ній дівчина каже, що батько справді виявився скупердяєм, а Кароль, запевнивши, що він ніколи не дасть ані цента, радить Лорі обікрасти його. Франсуа терміново їде в лікарню, де працює донька, і випадково помічає там Кароль. Він гнівно каже, що така помста від жінки безглузда, і він ні за що не погодиться бути батьком злодійки, тому вимагає, щоб вони забиралися геть із його життя. Але Кароль говорить, що він все не так зрозумів, і показує Лору. Виявляється, дівчина не працює в лікарні, в неї серйозні проблеми з нирками, і їм не вистачає коштів на операцію.
А крім цього, вже довгий час не вдається знайти донора через рідкісну групу крові Лори. Кароль каже, що вона хотіла, аби Франсуа полюбив доньку перед тим, як в нього щось просити, адже точно знала, що просто так вони не отримають ніякої допомоги. Повернувшись додому, Франсуа залишається зі своїми думками наодинці. Котрогось дня до нього заходить сусід. Він дарує торт, який спік з дітьми власноруч, і просить передати подяку Лорі за її допомогу та добре серце. Франсуа йде в лікарню. Він просить вибачення у доньки і каже, що хоче з нею помиритись. Франсуа говорить, що він не знає, чому так себе поводить, але саме через це він все життя самотній. Та тепер у його житті з'явилась донька, і він щасливий бути її батьком. Лору розчулюють слова Франсуа, проте вона каже, що він помер для неї в ту мить, коли вона зрозуміла, що чоловіка, яким пишалося все дитинство, ніколи не існувало, після чого просить його покинути палату. Засмучений Франсуа йде, а в ту мить до Лори приходить мати і каже, що 2 дні тому чоловік зробив тест, і він є ідеальним донором. Він зробив це сам, щиро бажаючи допомогти. Лора наздоганяє батька і вирішує його пробачити. Трохи згодом дівчині роблять операцію і їй стає краще. Після цього Франсуа налагоджує відносини з донькою і починає зустрічатись з Валері. Крім цього, він їде в Мексику і справді починає допомагати сиротам, але вже не економлячи, а намагаючись заробити більше своїми віртуозними виступами. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!